Розділ четвертий. Я, Навуходоносор, був спокійний у моєму домі і щасливий у своєму палаці, але мені приснився сон, який мене налякав, а думки на моєму ложі та видіння, які я побачив, занепокоїли мене. Тому я наказав привести до мене всіх вавилонських мудреців, аби вони пояснили мені значення сну. Коли прийшли заклиначі, чаклуни, халдеї, астрологи, ворожбити, я розповів їм сон, але ніхто не міг пояснити його значення. Нарешті ввійшов до мене Даниїл на ім'я Валтасар, за ім'ям мого Бога, але в якому дух святого Бога. Я розповів йому сон. Валтасаре, начальнику ворожбитів, сказав я, про тебе я знаю, що в тобі дух святого Бога, і жодна таємниця для тебе не є складною, тож вислухай, що мені наснилося, і розтлумач його значення. Так ось яке видіння я бачив на моєму ложі. Ось посеред землі стоїть дуже високе дерево. Виросло це дерево і зміцніло, а його вершина сягала аж до небес, так що його було видно з усіх країв землі. Розкішною була його крона, і рясними були на ньому плоди, якими живилися усі. В його тіні відпочивали польові звірі, а на його галузках гніздилися небесні птахи, так що від нього годувалося все живе. Далі я побачив у своєму видінні на моєму ложі, аж ось зійшов з небес святий вартовий і голосно заволав, говорячи: зрубайте це дерево і повідрубуйте його галузки, обтрусіть його листя і розкидайте його плоди. Нехай повтікають з-під нього звірі, а з його галуздя птахи. Але його пень і його коріння залиште в землі серед зеленого поля, закованими в залізних і мідних кайданах. Там він нехай зрошується небесною росою, а його їжею буде трава землі з польовими звірами. Його людське серце переміниться і буде дане йому серце звіряче, аж поки не мине над ним сім часів. Це рішення небесних вартових, вирок святих для того, щоб пізнали всі, що живуть на землі, над людським царством владарює Всевишній і дає його кому захоче. Він може над ним поставити найприниженішого серед людей. Отакий сон приснився мені, цареві Навуходоносорові, а ти, Валтасаре, розтлумач його. Адже всі мудреці мого царства не змогли розтлумачити його, а ти можеш, бо в тобі дух святого Бога. Тоді Даниїл, на ім'я Валтасар, Якийсь час був приголомшений почутим, і його численні думки бентежили його. Цар, порушивши мовчання, сказав Валтасарові: «Нехай тебе не бентежить ні сон, ні його значення». Відповідаючи, Валтасар сказав: «Володарю мій, нехай би цей сон та твоїм ненависникам і твоїм ворогам його значення. Отже, ти бачив дерево, що виросло і стало великим та сильним, вершина якого сягала небес, так що його було видно по всій землі. Його розкішна крона і рясні плоди були їжею для всіх, у його тіні відпочивали польові звірі, а на його галузках гніздилися небесні птахи. Це ти, царю, адже ти й справді став великим і потужним, а твоя велич піднялась і досягла небес, а твоє владарювання до країв землі. Ти, царю, бачив і святого вартового, котрий зійшов з небес і сказав: зрубайте дерево і знищіть його, але пені коріння його залиште в землі серед зеленого поля, закованими в залізні та мідні кайдани. І нехай він, цей пень, зрошується небесною росою, а його їжею буде лугова трава разом з польовими звірами, поки не мине сім часів. І ось, царю, тлумачення і вирок Всевишнього щодо мого володаря, царя такий. Тебе відлучать від людей, ти будеш мешкати з польовими звірами, і як вола тебе годуватимуть травою, а ночами зрошуватимешся небесною росою. Так триватиме з тобою сім років, аж доки не зрозумієш, що владарює над людським царством Всевишній і дає йому тому, кому захоче. Оскільки ж було наказано залишити пень з корінням дерева, то це означає, що твоє царство залишиться за тобою, поки не визнаєш небесної влади. Тому, царю, нехай тобі буде до вподоби моя порада. Спокутуй твої гріхи справедливістю і провини твої милосердям до бідних. Можливо, таким чином продовжиться твій добробут. Усе це сталося з царем Навуходоносором. Через дванадцять місяців, проходжуючись по царському палацу у Вавилоні, цар із захопленням вигукнув: «Хіба ж не величний цей Вавилон, який я побудував силою своєї влади, як царський дім на честь моєї величі?» Ще цар не закінчив говорити, як з неба пролунав голос: «До тебе говорять, царю Навуходоносоре, царство твоє відійшло від тебе. Тебе відлучать від людей, і ти житимеш з польовими звірами, годуватимуть тебе травою, наче вола. Так триватиме з тобою сім років, аж доки не зрозумієш, що Всевишній владарює над людським царством і дає йому тому, кому хоче».
Тієї ж години сповнилося сказане щодо Навуходоносора. Він був відлучений від людей і їв траву, наче віл, а його тіло ночами зрошувалось небесною росою, аж поки волосся не стало великим, як пір'я орла, а його нігті, як кіхті у птахів. Коли ж минули ті дні, я, Навуходоносор, звів свої очі до небес. Мій розум повернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, прославив і звеличив того, котрий живе вічно, а його влада є постійною владою, як і його царство, з роду в рід. Всі мешканці землі порівняно з ним ніщо. Він чинить за своєю волею, як з небесними силами, так і з тими, що живуть на землі. Немає нікого, хто міг би стримати його руку і спитати його, що ти робиш. Коли мій розум повернувся до мене, то я повернувся до слави мого царства, повернулись також моє достоїнство і мій зовнішній вигляд. Мене визнали мої радники і мої вельможі. Я знову очолив моє царство, і моя могутність зросла ще більше. І тепер я, Навуходоносор, віддаю хвалу, величаю і прославляю небесного царя, тому що всі його вчинки праведні, а його стежки справедливі. Він має силу впокорювати всіх зарозумілих.